Всім привіт, мене звати Вадім, мені двадцять два роки, і я трейдер-лудоман. І задній фон має бути «Здравствуйте, Вадім, привіт». Я не знав, як ще почати це відео, тому що дійсно я, походу, лудоман, і це треба признати. Але давайте перейдемо до щоденника, подивимося взагалі, про що я говорю, і паралельно буду вам розповідати взагалі якусь історію до цього всього діла. Я думаю, варто почати з того, що все своє таке осознане життя з сімнадцяти років я мрію стати трейдером, я мрію з цього заробляти, і, в принципі, я цим живу, цією мрією, так само як блогом. Також моя мрія і ціль – це записати повністю свій шлях на Ютубі, в блогі, чесно, відкрито, прозоро. Активно займаюся я трейдингом, скальпінгом приблизно два роки, майже два роки, і в мене ніколи не було такого, що я думав, блін, можливо, це не моє. Можливо, все-таки в мене не вийде тут нічого. Ні, я собі пообіцяв, що я обов'язково доб'юсь успіха в цій справі, так як дійсно я цим живу, мені це подобається. Але, в принципі, два роки це є вже якийсь такий термін, за який можна зробити якісь висновки. І зараз я перший раз про це задумався. Можливо, все-таки мені не варто продовжувати цим займатися. Я дуже не хочу бути людиною, яка прийшла сюди, дійсно, в неї не вийшло, вона старалась і просто забити. Але дійсно трейдинг приносить одні якісь збитки, нерозуміння і, грубо кажучи, страждання. Це дійсно важка професія і важкий шлях. Я був готовий до цього завдяки адекватним блогерам, які, ну, показували правду, розказували правду про трейдинг. Ну і знову ж таки, вони зародили в мені таку ціль, показувати все відкрито, все транслювати і також розказувати, що це ніхуя не просто. Ладно, з вступом ми розібрались, паралельно я також буду щось доповнювати, давайте глянемо, що в нас тут взагалі коїться. А я вам можу сказати, що ось ці чотири тижні, тут був ще один тиждень, тут був плюс чотири долара там. Ось цей тиждень був в ноль рівнесенько, з комісією навіть в плюс, але, на жаль, не відображає, бо в мене не проплачена версія щоденника. Тобто, в принципі, тут йшло майже ноль ось ці два тижні, тут був невеликий мінус шістнадцять доларів, ну і тут був плюс. Також завдяки комісії тут вийшло десь плюс там п'ятдесят доларів. Це я працював з новим депозитом тисяча доларів, і в принципі я вже виходив в плюс, за місяць там на сто - сто тридцять на піки був плюс. Торгував я обережно на двісті - п'ятсот доларів, тобто сильно я не ризикував, привикав, хотів поступово збільшувати об'єми. І давайте перед тим, як ми розберемо ось ці два тижні, то глянемо, що тут було взагалі. Можемо побачити, що налудив мінус чотири відсотки від депозиту, і це, в принципі, допустимо. Да, це була також лудоманія, але, в принципі, як я вже сказав, це було допустимо.
Також тут малесенький взагалі мінус, не торгував, мабуть, рішив віддихнути. І, ну, плюси. В принципі, повністю адекватний щоденник. Е, нічого поганого тут взагалі не бачу. Ну, за виключенням лише ось цього мінуса, який, е, да, я дійсно налудив і підвищував трохи об'єми. Але зупинився я вчасно на стопі, на денній просадці, яку я собі запланував. Е, тут мінус шістнадцять доларів, але так як в мене комісія сорок п'ять доларів за тиждень, то в принципі я тут вийшов навіть в ноль. Можливо, мінус пару доларів хіба що. Тобто, як я вже сказав, чотири тижні йшло все більш-менш нормально, я виходив в плюс. Тут взагалі теж прикольний тиждень. Знову ж таки, я торгував не на великі об'єми, там на двісті-п'ятсот доларів, і, в принципі, все йшло досить непогано. Плюс шість днів в ряд плюси, да, невеликі, але, в принципі, щось нашкрябав. Так само тут з комісії повернулось десять-дванадцять доларів за тиждень, тобто плюс п'ятдесят доларів за тиждень. Окей, поступово, потихеньку йду. І далі починається ось цей тиждень, в якому я починаю робити просто фігню. Як ви можете побачити, що тут також йшло все більш-менш адекватно. Ну, точніше, просто нормально, звична торгівля, нормально, адекватна. Мінус шістнадцять доларів, плюс двадцять вісім, плюс п'ять якихось, немає угод, видно, от, плюс п'ять заробив, все спокійно, нормально. Плюс десять, тобто потихеньку, поступово йшло все. Но, як ви можете побачити, в один момент лудоманія дала про себе знати. Емоції, вони, в принципі, є, я вважаю, що емоції – це основна причина, через яку люди не заробляють. Ну і, в принципі, в трейдингу не можуть всі заробляти, це логічно. Но, як я бачу для себе, то в мене заважають цьому тільки емоції, тому що, ну, тут просто була лудоманія, нічого більше. Я хотів перебити, хотів щось цей. І загалом від початку грудня я злив триста доларів. Тобто мінус тридцять відсотків від депозиту, але так як я ще накрутив комісії на двісті п'ять доларів, в общем, зараз просадка до депозиту початкового, який я закинув, тобто від тисячі доларів, в мене зараз просадка п'ятнадцять відсотків. І зараз є такий прикол, що моя голова просто-напросто не вірить в те, що я зможу це, так сказати, відбити, ну, заробити просто ці гроші і, ну, відбити. Да, теоретично це, звичайно, можливо, якщо на це дивитися, в общем, вся ця движуха, це можливо, понятно, но моя голова просто в це не вірить, і це є дійсно велика проблема. Тому що я не розумію, як можна, блядь, лудити стільки, уже Уже, уже мало щось би прийти, навірно, в голову. Я записував ще раніше цей відос, прям сразу після сліва, там були сльози дуже сильні, зараз я вже більш такий веселий. <laughs> Ні, ну не прям сльози, я шуткую, звичайно, але ну, печаль реально, бо я не розумію, що робити далі. Я би хотів цьому присвятити себе всього, займатися цим і далі, но якщо воно приносить одні збитки, нерозуміння і цей, то а, я почав задумуватись дійсно. Я думав тиждень, я намагався не торгувати, ось тут останній тиждень, давайте глянемо, що ось. Ну, до речі, дивіться, я багато торгував навіть. Але тут не дуже активна була торгівля. Але мінус тридцять доларів також намутив. А, ну, моя голова ще була не в порядку, це сто процентів, тут немає про що говорити. І я намагався віддихати, но ось бачите підпис, це чиста лутка. Якщо вам цікаво подивитись угоди, то давайте трохи глянемо якихось. Там, де була більша лудоманія, ось тринадцять доларів. А це був такий останній, остання фаза. Я тут прекрасно розумів, що ми не підемо далі. Давайте, де це почалось? Ось тут це почалось. Я прийшов, побачив ситуацію, це я вже злив сто двадцять десь доларів. Також перебільшивши денні просадки на день, тому що в мене там допустимо було сорок доларів, а я позливав по шістдесят плюс. І ось цей день, там де було мінус сто п'ятдесят, він почався з ось цієї угоди саме. Я її чітко пам'ятаю, тому що тут монета тисяча ікс, і вона росла, виросла на нормально відсотків за день, я не пам'ятаю скільки, давайте приблизно глянемо там, ну сорок, можливо сорок навіть відсотків, да. В общем, вона нормально виросла, монета була в ігрі, на пампі. В общем, я розумів, що тут ну сто процентів не буде ніякого лонга більше. Воно з такої наклонки не, не проб'є її, не піде воно в перехай, сто процентів. І я взяв в шорт. Я тут зайшов в шорт, я не можу намалювати щось класніше, цю наклонку. Ось так, я зайшов в шорт і хотів витягнути, ну, в принципі, якийсь ось такий рух, там три відсотки можливо. Заходив на тисячу доларів, тобто двадцять-тридцять доларів я хотів витягнути. Но е, ціна не пішла прям одразу, бачите, вона тут трохи постояла. Воно відпрацювало так, як я собі задумав, але, як ви розумієте, без мене. І, ну, на емоціях після попередніх двох днів, після попередніх двох мінусів, звичайно, я продовжив торгувати це все діло і продовжив торгувати вже в лонг, в шорт та куди бачив. Тут я почав перевертатись вже в лонг, тому що, ну, просто лудоманія. В принципі, як я вже сказав, що тут був очевидний для мене шорт, ну, також ось ці локальні рівні на хвилинки повинні були пробиватись. Це одна із моїх стратегій на хвилинки ось таке пробивати. Е, блін, ну тут лонга ніякого не могло бути, це, це очевидно, це сто відсотків. Тому що, ну, дуже сильно давлять уже в шорт, ніякого проторгування такого вона не малює. Ось тут пізніше, да, можна було вже щось брати, але, як ви бачите, пізніше ціна не підійшла.
Уже більше до цього хаю і... Ну і далі пішло-поїхало. Мільйон входів, мільйон перезаходів, також ще якась монета. Просто одразу стоплюсь. Одразу стоплюсь, мільйон, як я вже сказав, входів, мінус десять, мінус тринадцять доларів, плюс п'ять. <laughs> В общем, і таким чином я намалював собі мінус сто п'ятдесят доларів. В общем, там особо нема що розбирати, я для себе виявив декілька помилок. Це перше, що мільйон перезаходів, хоч в мене і вийшло так забрати, заробити, але трошки це треба допрацювати, тому що в деяких локальних ситуаціях я два рази можу настопитись, потім взяти. Два рази настопитись, взяти. І треба, мабуть, над цим трохи допрацювати, щоб лишній раз не роздавати, не перезаходити, бо спочатку в мене так виходило, як ви можете побачити, от тут плюс п'ятдесят доларів вийшло там. Спочатку в мене це виходило досить добре, і мені сподобалась ця стратегія, бо я не люблю довго сидіти в угодах. Я баз по процентику забрав, процентик два, і, в принципі, задоволений максимально, тому що, як я вже сказав, я не люблю довго сидіти в позиціях. Але в один момент я втратив голову і переборщив. В общем, два моменти, які я для себе підкреслив, це допрацювати цей момент, щоб не перезаходити сто п'ятдесят разів в угоди. Ринок настільки постійно міняється, настільки часто хоче тебе винести. Якщо сьогодні працювало те, що я забирав по процентику, то вже, наприклад, воно не дає. Я бачу дійсно, що вже воно так не виходить, як давало. І це для мене стало той точкою, в якій я задумався, можливо, все-таки не потрібно продовжувати себе в трейдингу, тому що, зайнявшись так само паралельно ще одною темою, за два місяці я бачу вже якийсь результат. Ну, звичайно, в грошовому еквіваленті. І дійсно так підварився, задумався, що два роки я продовжую лудити. Тільки через лудоманію я йду в мінус. Тільки через емоції, через лудоманію. Я, ну, чи є така штука, що я не розумію ринок і не розумію, що в цій ситуації мене розвалить? Нема такого. Я прекрасно все розумію. Ну, звичайно, це ринок, є якісь незаплановані штуки, але, бля, просто лудоманія. Бо, знову ж таки, як ви можете побачити, на жаль, в мене тут не відображається, але я думаю, хто спостерігає за мною, то знає, що я не буду собі фантазірувати там. Та й, в принципі, в Телеграм я багато раз закидував також ці самі скріни. Зараз в мене просто не відображається через те, що в мене не проплачений щоденник. Телеграм-канал. Звичайно, мушу вас закликати туди підписатись, бо там я все транслюю, всі свої угоди, всі мінуса. Ну, давно люди в телеграм-каналі вже обсудили, який я лудоман в коментарях, тому що <laughs> я вже сюди закидував. І також у нас є скальперський чат, в якому можна поспілкуватись, поторгувати разом, там Discord, вся ця двіжуха присутня. Я всіх вас буду там чекати. І також не забувайте підписатися на YouTube канал, бо Все-таки, подумавши, поплакавши, я вирішив, що я по-любому буду продовжувати. Ну, у мене жажда добитися успіху в цій сфері. Не знаю, можливо, це все обман і казіно, <laughs> це також питання, але, в принципі, я буду топити до останнього, бо реально для мене це сенс життя. Я не побоюсь цього слова, не побоюсь це говорити, бо я реально цим живу своїм блогом, своїм е, телеграмом і трейдингом. І я дуже хочу довести це до успіху. І, в принципі, я це зроблю. Но я виділю для себе якийсь е, період, не знаю, півроку ще, мабуть. Якщо дійсно воно буде мене так, а, ето саме, тобто я буду тільки зливати депозит, то, мабуть, я запишу ще одне відео і скажу вам, що трейдинг — це обман, <laughs> ф'ючерси — це все скам. <laughs> Але, знову ж таки, ідея каналу показувати все чесно, відкрито. І я дуже вдячний вам, до речі, за перегляд цього відео. Мені приємно, що ви його дивитесь, хто це дивиться, і я вам дуже вдячний, просто знайте за це. Я дуже радію, коли є якісь підписники, коли є якісь коментарі, бо, як я вже сказав, для мене це сенс життя, це ціль життєва. В принципі, ще є половина грудня, і за нього результат може трохи змінитись. Я надіюсь, в кращу сторону, але на даний момент маємо то, що маємо. Мені потрібно було виговоритись, і найкраща від вас підтримка — це буде просто лайк під це відео, написати якийсь комент, також залетіти в телеграм-канал. А тим більше, якщо ви знаходитесь в такій самій приблизно ситуації, то обов'язково закиньте лайк чи закиньте в коментах, подивимось, скільки нас лудіків. Це треба прийняти, лудоманія — це хвороба, <laughs> що ж ти з цим поробиш? Я вам дуже вдячний за перегляд, особливо якщо ви додивились це відео до кінця. Всі угоди, знову ж таки, публікую все в телеграм-каналі, бо зараз ми не дуже по них пройшлись, але, в принципі, в телеграмі все це діло є. Кожного дня я туди закидую відпрацювання. Ну і також ситуації, за якими я спостерігаю. Я бажаю всім успіхів, зеленки в стакані, не здавайтесь просто так, тому що я вважаю, трейдинг — це саме така одна із єбанутих професій, яка дійсно е, на виході зробить з вас, із мене, сверхчоловіка. Ну реально, опанувати трейдинг — це дуже непросто. Може, в когось це проще, може просто я лудік, но я так вважаю, в принципі. Всім дякую і до нових зустрічей у нових відео.